Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Як ви бачите, ми вже вдома, вже декілька днів тому прилетіли обратно додому, в нашу любу Україну. Хочу подякувати всім тим, хто писав, ну, бажав нам гарного відпочинку. Чесно кажучи, дуже гарно відпочили, що досі не можу прийти в себе, тому що, знаєте, звикла так на розслабоні цей тиждень, готувати не треба, прибирати не треба. А приїхала додому, ніхто за тебе то не зробить. Але нічого, я вже в такому, знаєте, упряжці, то декілька днів готувала, там суп зварила, ну багато чого вже готувала. Зараз я, до речі, готую сирнички. Покажу вам, якої ідеальної форми вони в мене виходять. Ось, бачите, які рівненькі, гарненькі, смачненькі. Ще три залишилось. Це я катала такі шарички і потім в стаканчику їх так чук-чук-чук робила. І ось такі гарнюнькі виходять. Ще б трошки присипати пудрою. І взагалі було б клас, але пудрою не буду присипати, так як ми обмежуємо себе у солодкому. Так, це те, що я зараз готую. І ще хотіла вам, знаєте, в мене я багато що ще знімала на морі, але, знаєте, я не знімала, а там голосно музика грала. Я вже змонтувала, а потім думаю, не буду виставляти, тому що YouTube може забанити. Тому я вам уривочками в це відео вставлю. Ось знаєте як? По-перше, скажу, що ми їздили в дуже великий аквапарк, який знаходиться в Білеку. Я вам десь тут повиставляю пару фото, може трошки уривочок такий відео, з яких гірок ми з'їжджали. Там, де я змогла познімати, ну там, де я не з'їжджала, я трошки зняла, вставлю вам. Потім ми після гірок відпочивали на наступний день. І знаєте що? Я поборола свій страх і я літала на парашуті. Знаєте, такий цей парашут, який чіпляється до катера. Катер розганяється, і ви за цим катером на мотузці, ну, я летіла з кумою. Це, до речі, мене підбила моя кума, вона мені сказала, вставлю вам, до речі, також фотку. Вона мене підбила, каже, я вже літала, це не страшно, та-та-та-та-та-та. І коли А ми вдвох з нею піднялися. Ми, чесно кажучи, чуть не наклали в ті наші купальники. Ой, відео вам я це не буду виставляти, тому як там присутня ненормативна лексика. Дуже було страшно, але я не жалкую те, що я спробувала. Політала перший раз. І мені кума каже: бачиш, ти поборола свої страхи. Я кажу, слухай, мені з ними і так не погано жилося, тому що я вже не знала, приземлять нас нормально чи ні. А потім ми ще їздили на екскурсію на джипах. Теж дуже така захоплююча була подорож. Джипи відкриті, криші немає, 9 джипів. Ми там стріляли з цих водних пістолетів. Теж вам вставлю пару фото. Саме це відео десь так збоку. Ось такі гарні емоції в мене від нашого відпочинку, але я ж кажу, прийшли додому, зараз лунає сирена, злетіли довбані міги. Ну, все як завжди. Але хочу сказати, що є і гарні новини в Україні. Я думаю, ви знаєте, про що я вам кажу. Хотіла сказати, що не можна такому радіти, але стільки, скільки лиха вони нам принесли, то можна і порадіти, правда? Ми ж нормальні люди. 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 Так, сирнички я вже зробила. Зараз хочу зробити свою каву улюблену домашню. Да, в Турції також є смачна кава, але я ж вам вже казала, що де б я не була, я коли приїжджаю додому, в першу чергу п'ю свою каву. Але мені щось це молоко не подобається, воно якесь таке, як, бачите, який в нього колір такий бежевий, як топлене, але це не топлене, не топлене молоко. Але нічого страшного. Треба його випивати, це молочко, не викидати ж. Так, це що стосується відпочинку, вам трошки розповіла. Ну, гарно завжди відпочивати. Але от як ви, коли десь відпочиваєте, приїжджаєте додому, як ви себе почуваєте? Є у вас якийсь депресняк чи немає? В мене частіше, що да, буває. Але нічого, трошки, трошки освоїмось. До речі, я За декілька днів Нікусю, донечку свою, буду знову збирати у подорож. Вони з класом їдуть знову на екскурсію. Вирішили перед навчальним роком ще поїхати трошки розвіятись. Зараз я подивлюся, що в мене є тут кава є. І я їй дозволила. Хай їде, хай ще трошки відпочине від тої школи. І все. І вже літо проходить, майже пройшло. В школу, знов репетитори. Нікуся вже ходить на тренування знов. Ну, тренування вона ждала. Я хочу сказати, що Нікуся в мене взагалі така екстремалка. Вона скрізь була і на парашутах теж літала разом з моєю мамою. Я з Мілкою, а вона з мамою підіймалася. Теж вам ставлю фото. Ось так. Турція нам сподобалась, сподобався наш готель. Якщо ви плануєте полетіти в Турцію, ми були в Аланії. Готель називається Азура Делюкс. Це 5 п'ятірок, ну 5 цих зірок, <laughs> 5 зірок. І нам все сподобалось в цьому готелі, і їжа, і номери, і обслуговування. Все нам сподобалось. Так що, якщо шукаєте якийсь відпочинок, можете звернути на цей готель увагу. І ще, перш за все, саме головне те, що русні взагалі перші декілька днів не було. В основному ці німці, італійці, французи навіть. І потім вже понаїхало русських німців. Так вони себе рекомендують, тому що вони, ну, знаєте, якісь ці, які повиїжджали з Росії в Німеччину, і вони так змішано спілкуються і німецькою, і російською, але з таким акцентом. Але, чесно кажучи, було з ними взагалі некомфортно, але вони нас обходили стороною. Ми якось їхали з екскурсії, і там вийшли з росіяни, і мама їм крикнула «Слава Україні!» Вони зробили вигляд, що нічого не почули, і пішли собі далі. Так що ось так. А я п'ю каву і буду займатися хатніми роботами, тому як я відправляю Нікусю на екскурсію, вона їде на декілька днів, а ми будемо збиратися їхати на дачу, так як в нас ще буде гарна погода, вихідні, і можна ще буде сходити на річку.
І закріпити свою засмагу. Так що ось так. Друзі, як ви бачите, ми вже на дачі сьогодні приїхали десь, ну, після обіду, десь ближче до другої години. І зразу ж пішли на річку. Сьогодні така була спека, це просто жесть. Завтра ще спекотніше, і в понеділок взагалі там щось 37 градусів. Ми прийшли такі, ні, нічого не можна тут робити, тому що, я ж кажу, палить так сонце, пішли на річку. Річка така плюс-мінус, ну, освіжаюча була. Нам сподобалось. Покупалися, зараз вже будемо готувати вечерю. Там вже Юра розпалив мангальчик, він вже перегорів. І будемо смажити крильця, <laughs> як завжди. Ось, Нікусю вже, до речі, відправила на цей, в Буковель вони поїхали, але хвилююся із-за того, що дивилася і знаю, в мене знайома була в Буковелі, кажуть, що в цьому, в готелях ходить якийсь ротавірус, але я, звісно, дала їй з собою там якісь, ну, атоксіли, щось таке. Але все одно трошки хвилююся. Зараз я вам покажу, які в нас тут квіти повиростали. Дивіться, які височенні. Чуть ли не в мій зріст витягнулись. І маленькі ще є, низькорослі. Яблука опадають. Завтра будемо збирати. Мама вже тут трошки соку надавила, наварила. Юра вже займається своїм ділом. Ну, будемо готуватися вже до вечері. Ось о наші перці. Бачите? Будемо сьогодні куштувати. Мама хоче цей салат, да?
Ні.
Вже не хочеш? А чого?
Вже не хочу. Лінуюсь.
А я хочу цю печень тріски, треба подивитися, є чи нема.
Зараз подивлюсь.
І картоплю вже включати. Включи, будь ласка. Ще мама зібрала врожай нашого винограду. Дуже смачненький. Такі в нас є і такі, типа, бачите, дамські пальчики. Дуже смачний. Таку штукенцю купила. Соковарку. Вже баночку соку закрутила яблучного, тому що яблука є, але вони опадають. Лорочка тут. На чилі, а де Буся?
Мама раніше на соковижималці крутила і потім кип'ятила.
Угу.
Бачите, скільки яблук. Гілка вже була одна зламалася, Юра її спиляв. І он до це слава побідітелю, переможцю. Слава переможцю на українській.
Да.
Бачите. Така краса. А ще вам покажу, повиростали ці, пам'ятаєте, такі декоративні гарбузи. Воно тако розрослося, бачите? Тут такі лежать красунчики. Такі цікаві, білі. От.
Ну, слышали, что тут воняло? Там киса вон там лежала. Под этим, да.
Хто?
Кот, видно, поймал. Птиця.
Дохла?
Дохла була, да. Кішка поймала, і вона там під кущами, її не було видно. Я ходжу, думаю, що воно воняє.
Угу. Може, Василь приніс поїсти. <laughs>
Чи подруга його.
Да.
Це може бути.
І он тут різні ті кавунчики. Я кажу, ото буде прикраси в нас, да, на Хеллоуін
Угу.
в хаті.
Їх не так вже й багато.
Достатньо, що всю хату обставити чи що.
У нас дві хати.
Да. То достатньо все одно буде.
Треба пообрізати вже, вони, бачиш, цвіли вже.
Угу. І ще й за того, що спека. І давно вже дощів не було.
Дуже спека.
Да, трава горить, все горить.
Вчора поливала, програбила, все одно вона тріскається земля.
Да, і в нас 3 колодязі, і води не вистачає.
Ну, в принципі, воно то це і вистачає. Ну, це вчора так.
Угу.
У нас один колодязь, де? В бані.
Угу.
Туди він працює.
Ну, що я кажу, там вже не важливо, а 3.
Да.
А ще ходили на річку, і річка відійшла на метри 3.
Да.
Ось так. Спочатку заливало, а потім засуха.
Так, базилік буде тут?
А, це знаєш, як називається? Мені підписники написали.
В залі.
Ні, то перепутали. Це мучниця. Азалія перепутали з іншою тою квіткою.
Угу.
А це мучниця. Біла мучниця. А знаєте, що ми їли в Турції? Зараз я вам покажу.
Це він.
Оце цим, як його я забула?
Портулак.
Портулаком нас годували в Туреччині. І нічого я вам хочу сказати, смачно було.
Ну покажи мені цей портулак.
Він сирий був, вони його ніяк не готовили. Ось що, бачиш?
Угу.
От тако просто помитий, зірваний і все. А ще ми тако лімончиком збризкували.
Угу.
<laughs> І нормально. А він і так трошки кисленький був.
А в нас він як бур'ян. А?
Дожда ми його викидали. Ну, ми бачили в Тіктоці, показували, що його там хтось їсть. Ми думаємо, дурня якась. Але ні, самі потім їли.
Друзі, вже буду закінчувати це відео, монтувати для вас. Так що дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною, за те, що додивилися це відео до кінця. Всім до скорої зустрічі, всім па-па!